Доброго вечора, друзі! Вітаю вас всіх на нашому каналі. Лютий вже доходить до своєї середини, і можна вже констатувати, що найхолодніші ночі і дні залишилися позаду. А це значить те, що бджолина сім'я вже буде розвиватися по-іншому, і вже у неї буде трішки все мінятися. У нас на Рівненщину вже прийшло потепління після цих таких холодних морозів, друзі, прийшло потепління, плюсова температура. Хоча це зараз я знаходжуся в приміщенні. І дивіться, йде <laughs> пара з рота, але на вулиці, друзі, плюсова температура. Це значить те, що наші бджілки вже скоро почнуть, а можливо, ну, і вже почали вирощувати розплід. А це значить те, що споживання кормів, друзі, значно збільшується. І на це потрібно в першу чергу звернути увагу. На це не потрібно звертати увагу тим, хто з осені має там достатньо кормів. І, як кажуть деякі підписники мої, ми з осені бджіл закормили і весною вже заглянули. А тим, хто не впевнений, то все ж таки краще, друзі, заглянути. Що також зробив і я. Ви всі знаєте, що я вже, ну, кладу канді всім підряд, але на самий кінець я залишив, друзі, сім'ї, яким канді вирішив підкладати, знаєте, в саму останню чергу. І сьогодні я був дуже і дуже здивований, наскільки сім'ї, друзі, відійшли від передньої стінки. Це є самі сильні сім'ї, які сиділи, можна сказати, клуби були збиті, гарні, сиділи біля передньої стінки. Але коли я сьогодні заглянув, то був дуже і дуже здивований, чесно кажучи, наскільки вони різко відійшли від передньої стінки. Ну, буквально там за цих 10 днів. Дуже сильно вони, знаєте, відійшли від передньої стінки. Деякі з них розтягнулися не повздовж, а розтягнулися, друзі, в ширину. Вширш розійшлися, можна сказати, якщо вони там займали 6 вулочок, то став займати клуб 8, бо вже якби трішки потепління. О, і це мене здивувало. І також в деяких сім'ях, що я, друзі, помітив, теж там, де не клав канді, де все чітко, кормів там їм більш ніж достатньо, сильні все клуби, я помітив, що, як то правильніше вам пояснити, що клуб сидить, а позаду, друзі, нього немає меду. Сантиметрів 5 вони якби його виїли і вернулися назад. І це свідчить про те, скоріш за все, що вони гріють розплід і не хочуть якби далі йти. Так, і Ну, в такому разі я, ну, зразу вирішив піти взяти канді. Це, кстати, ну, до речі, це було на домашньому точку. Пішов я взяв канді і зразу їм положив. Зараз, якщо ще оце додається плюсова температура, вони, звичайно, розповзуться і, ну, вони будуть собі там, дійдуть до меду туди, куди їм треба, бо передає все рівно у нас там і плюс 6, і плюс 4, але потім знову буде морози. Тож, хто вважає за потрібне, то краще, знаєте, звернути, покласти той кілограм канді, там тих 40, 50, 60 гривень. Хто робить сам, то дешевше, хто робить не сам, дорожче, а хто кладе мед, може положити мед там чи рамку і собі бути, друзі, спокійним, щоб потім весною не викидати мед, <laughs> викидати мед, не викидати весною бджіл. Бо, вибачайте, збився з думки, бо мед або канді лишній, друзі, не буває, і чим його більше, то тим краще буде розвиватися сім'я наша весною. А зараз на прохання своїх підписників я хочу показати, за допомогою чого я мелю пудру. Уже другий рік підряд я, друзі, канді готую сам. Минулого року готував канді на основі цукру, ну, цукрової пудри, меду і там декілька грамів води і декілька капель оцтової кислоти. А зараз уже це перший рік спробував на основі інвертованого сиропу, і мені, друзі, дуже і дуже сподобалося. Зараз покажу вам свій агрегатик, за допомогою якого ми мелимо цукру. Прошу, друзі, не сміятися. Це, як би вам сказати, перший такий був тестовий агрегат, але він прижився і вже вірою і правдою служить другий рік. І своїми задачами він справляється на всі 100%. А ви, будь ласка, підпишіться на наш канал, залишіть коментар, поставте вподобайку, зараз все вам покажу. Так, друзі, і тепер сам станок. Прошу <laughs> сильно не сміятися. О, це був такий мій перший прототип. Потрібна була терміново пудра. Подивився в інтернеті, як люди роблять. По бистроку, можна сказати, на коліні зробив із того, що було, і так уже воно служить вірою і правдою. Другий рік. Дуже багато ми за допомогою цього станочка перемололи пудри. Як то кажуть, немає нічого надійнішого і довшого, ніж те, що є тимчасове. Була у мене така стара розламана болгарка, але вона, ну, була працююча. Взяв її, закріпив до такого брусочка 4-сантиметрової товщини, ну, дошка обична. І тут закріпив, щоб вона, друзі, була мертва. Але ну, вона піднімається все. Прикріпив тут, от за допомогою такого, бачите, там на саморізі закріпив, да і все. Спершу думав, чесно кажучи, що з цієї ідеї нічого, друзі, не вийде. Далі взяли ми ось таке відро з-під фарби, гарненько його вимили.
О, але вже, правда, йому другий рік вимили. Бо скажу, чому взяв саме це відро. Бо можна було взяти, там я бачив, люди з каструлю роблять, але я собі взяв відро, бо, чесно кажучи, спершу думав, що з того нічого не буде. Бо якщо взяти, друзі, наприклад, ось таке там прозоре харчове відро, то не витримає днище. А каструлю портити не хотілося. О, то взяв я таке відерце з-під фарби, гарно його помив, 7-кілограмове, і все. Кришка знімається. Ось, друзі, сама середина. Середина у нас складається з чого? Це вирізав я з круга по бетону 230-ї болгарки, бо у мене їх є досить велика кількість цих кругів, так як самі знаєте, працюю з парканами, ріжу блоки, і цих старих кругів є маса. Взяв я і вирізав по розміру відра от такий ніж, от приблизно там 3 см ширини, і от такий там, і закріпив його там все, ну так як болгарку зажав, що дозволяло, це так ми і зробили. І все, відро прикріпили до болгарки, там за допомогою шурупів, саморізів все зробили, і воно собі так, друзі, надійно тримається. Досить швидко меле, і зараз ми з вами, друзі, переконаємося в цьому. Дивіться, відро чисте, ви там не думайте, просто цукрова пудра постійно, це я сьогодні його тут трошки почистив, вишкрібав. Два-три рази ви, друзі, зробите, і тут утворюється там шар такий 2-3 мм. Кожен раз ви його щищати не будете, але пудра до нього там уже не липне. Там раз в тиждень-два я його вичищаю. О, зараз покажу продуктивність даного станочка. Єдине, що, друзі, у мене немає кнопки, друзі, на цій болгарці. Вона зразу вмикається там напряму в розетку і собі вона працює. Повірте, зараз ви будете здивовані продуктивності і якості помелу пудри. Млинок, от я бачу млинки там, він і близько так, друзі, не меле. Так, колеги, дивіться, є у мене така мірка. От набираю я там пів літри цукру набираю. Є у мене часи <laughs> на стіні, і приблизно пів літри цукру я мелю десь там 20, 25, 15 секунд. Я коли, ну, коротше, 25 секунд, щоб було дрібно помелене. Що ми робимо? Так, агрегат наш стоїть. Засипали ми цукор. Отак він приблизно, близько там пів літри, 300, 400, 500, 600 грам, хто як буде собі вже дивитися, можливо, ви більш потужнішу болгарку поставите. Так, бо, можливо, будуть хейтити, що <laughs> немає болгарки. Друзі, повірте, є і ось 125, є 230, є 180 болгарок. У мене є три штучки. О, але була така стара і вирішив, знаєте, спробувати перший раз, як воно, друзі, вийде. Все, висипали цукор, кришку накрили. І дивіться, бо, можливо, буде гучно трішки, то збавте звук. Все, вмикаю, друзі.
Все, друзі, вимкнув, буквально пройшло там 25 секунд. І ось все. Дивіться, ось пудра перебита, друзі, в муку. Бажаєте, наприклад, хочете, можете включити двічі, але так ось вона в муку перебита, все. От тако розминаєш пальцями і, друзі, взагалі кристали не відчувають. Все, отако за 20 секунд 2 півлітри цукру перебили. Потім, чому воно, бачите, так якби не закріплено стаціонарно, я беру там, ну, вже одною рукою незручно, і нашу пудру, друзі, і пудру висипаю вже в 20-літрове відро, потім вже несемо в хату і там мішаємо канді. Да, можливо, знаєте, не естетично, але скажу так, що це перший зразок. Я думав, що спершу з нього нічого не буде, але як на диво, те, що перше, <laughs> те вийшло і дуже і дуже добре. Класно вона працює, швиденько собі. От я зазвичай там буває 10, там 20 кг пудри собі перебив, да і все. Єдине, що пудру довго не зберігайте, бо вона починає потім кам'яніти. Десь якщо вологий хапоне. І дуже ще залежить якість перебивання від того, чи, друзі, вологий цукор. Чим більш сухіший цукор, тим краще воно перебиває. Тож, дивіться, можливо, знаєте, комусь знадобиться дане відео, можливо, не знадобиться. Для потреби бджіл такого станочка цілком вистачає. Маленька болгарка, пластмасове відро, да і все. Вже якби наступного разу робив би, то вже, звичайно, брав би і відро для харчових потреб. Але я вам кажу, що ви 2-3 рази зробите, і там утворюється, друзі, 2-3 мм плівка, яка запобігає контактуванню цього. Хоча <laughs> від цього відра, я думаю, сама менша буде та хімія в порівнянні, наприклад, з обробкою від кліща. Тож, усім всього самого найкращого, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки, слідкуйте за запасами кормів у бджіл. І також я, друзі, пам'ятаю, що підписники мене просили викласти відео, як я працюю з восьмирамочниками. Це мені найбільш подобаються вулики, тож наступного разу зніму відео про як я працюю восьмирамочниками в умовах, коли немає там великих і сильних взятків. І ще що хотів передати вітання своєму підписнику Миколі з Рівного. <laughs> Він сьогодні до мене телефонував, хоче придбати бджіл. І людина каже, такий голос у вас, каже, знайомий. Ви, напевно, десь маєте канал у Ютубі. Кажу, так, маю. От, він мій підписник. Тож, друзі, усе закінчуємо зараз з цим і переходимо до тої основної роботи, яку ми сьогодні напланували. Також, хто буде слідкує за курями, друзі, Надалі будуть відео вже про кури. Готуємо місце, де будемо ставити брудери. Якщо дасть Бог, все буде добре, будемо закладати інкубатори. А якщо справи будуть не дуже з електрикою, то тоді будемо купувати курчат. Тож буде дуже багато цікавих відео. Підписуйтесь на наш канал. Так, друзі, що ж, пішло всього-навсього декілька хвилин, вирішив ще показати, вже домолов, знаєте, ту пудру. Ось. Гляньте, як станочок класно, он, капелюка зразу пішла, боку перебиває, друзі, в муку він. І ось. Не знаю, на фото видно якість чи ні. Ну просто мука. Дуже класно, мені подобається. Не знаю, як там мелють ці спеціалізовані млинки, але болгарочка меле дуже класно. Не знаю, ще в майбутньому, можливо, спробую на велику болгарку 230 або 180 проробити. Ось на таке, наприклад, 20-літрове відро спробувати. Але поки що, друзі, вистачає цієї. Щоб не зберігати, за півгодини ви можете спокійно набити ось таке 20-кілограмове, друзі, відро. Я вже неодноразово його набивав повне, он, бачите, докуди пудра доходить. Це було, що і пудру, цукор перебивав з пилком, то ось такі жовтеньке воно залишається. В перші рази спробував, знаєте, як та канді буде, побачимо. Тож все, на цьому вже точно закінчуємо.